Наболівший вопрос про актуатор турбіни. Значить, ви думаєте, це два актуатора турбіни або дві кришки з нього. Значить, двигатель Audi, Volkswagen, Touareg, Audi Q7. Коротше, двигатель 3.0 БКН. Значить, ми бачимо слева і справа кришки актуатора турбіни. Но, значить, не все так просто. Кажуть, що треба міняти, значить, коли актуатор турбіни, треба зашивати сюди, заганяти якусь прошивку, там, програму. Я в це не вірю, це все брехня, я так думаю. Я думаю, нужно тільки просто адаптувати заслонку саму. Фу. Тобто це різні вещи. Адаптувати і зачехлить туди, або запихнути, або прошити програму. Це різні вещи. Во. Ибо на СТО беруть, да, зашить програму там 1000 гривень, а адаптувати, наприклад, 500 гривень. Да? Тобто це різні вещи, якоби, по суті. Ну, не в тому суть. Суть в тому, що я хотів би показати, ось дивіться. Цифри дивимося. Значить, дивимося цифри. І що тут у нас по цифрам? Зараз, може, наведуся. Ага. Так ось. Во, да, дивимося цифри там, мікросхеми. Там 16, 25, S чи КСБ, там, да, 0713. Ну, в общем, цифри ви бачите. Во. А давайте подивимося другу кришку. Це в мене я воно провідки повиривав, все. Дивимося ми, да? Ну, тут плохо видно, бо тут клей налитий. Ну, видно тут, що теж воно SB, там 2, коротше говоря. По суті, зараз я отдеру. По суті, маркировка та же. Тоді дивимося оцю ось мікросхему. Следующую воно. Во. Так, W73B. Дивимося тут. Значить, W6 1B. А верхні цифри 941 і тут 941.
Во. По розмірах візуально оці всі, значить, мікросхеми, оці всі резистори, транзистори, оцей управляючий, ця багатоножка теж. Вони всі однакові, і навіть цифри, багато цифр совпадають. Но, щоб ви понімали, ці дві кришки. Це з одна кришка. Як ви думаєте, скудова? Да, це з актуатора турбіни, а друга кришка — це кришка з віхрівої заслонки. Дивимося. Да. BorgWarner Continental. А тут що у нас? Siemens VDU. Що там ще написано? Коротше, Audi написано, намальовано точніше. Да. Ну, в общем. Во. Це значить все. З двох віхрівих заслонок два блока. У мене накрився актуатор турбіни. Я взяв з віхрівої заслонки оцю кришечку. У мене два блока віхрівих заслонок. О, ось одна кришка осталася. А з цієї я поставив на актуатор турбіни. А це з мого актуатора турбіни. Тут ось вже хтось паяв ось. Ось таке було насерто напаято. І воно видавало ошибку по електронній часті. Во, я взяв просто кришечку з оцього всього діла віхрової заслонки, поставив на машину, все, завів і все робить. Без ніякої програми, без ніякої зашивки. Ну, по ЛМ дивлюся по оборотам, що, ну, надо би виставити, то есть там такі прорізі є, треба по прорізях ще виставити, відрегулювати. А так, то турбіна дує 1,5 бара, то есть якоби все чітко, ну, взагалі питань нема. І оці шестерні, оці моторчики підходять на актуатор турбіни. І навіть оця шестерня сонячна підходить, ну тут треба трошечки отут обрізати, коротше, ну треба буде трошки підхімічити. Ну, якщо що, на будуще, це я вам розказую і кажу, що вона теж підходить, ну її трошки треба там укоротити, бо там пружина друга, всього лиш. Во! А так вони підходять, то есть всі деталі одинакові, все, все, даже оці мікросхемки, все, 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 все одинаково. Все. І от на кришках, да, ми бачимо тут ось ці цифри, ось, да? Тут 4, 1, 3, тут 2, 1, 4, 0, 7, тут 16, тут 46, 3, 0, і тут 46, 3, 0. Тобто, ну, якоби Все ідентично, я не знаю. Це моє личне мнение. І я поставив, в мене лично воно все робе. Вот и все. Пользуйтесь. Всім спасибо. Удачи.